Галковське кладовище одне з найстаріших кладовищ у Кривому Розі. Тут знаходиться фамільний склеп поміщиків галковських, і це чи не єдиний вцілілий склеп, який знаходиться на території нашого міста у минулому столітті під час революції це кладовище було пограбовано. Сьогодні картину руйнувань вже доповнюють наші сучасники. Минулого літа краєзнавець Едуард Дворчук з однодумцями організував у склепі Калпличці велике прибирання. Він стверджує, вишкребли і відмили майже всі ганебні малюнки та написи. У цьому році перевірили стан склепу і знову були неприємно вражені. Їх тут п'ять нараховуються. Це фіолетового кольору. Надписи це такий. знаєте, справжній акт вандалізму. Я вважаю. Ті люди, хто це написав, я на 100% впевнений, що це були молоді люди, вони навіть не розуміли, де вони знаходяться і що вони роблять. За словами краєзнавця, це місце сповнено духу історії криворіжжя, його мешканців та шляхетних родів. Мова про родини криворізьких поміщиків та землевласників галковських і шмакових. Вони породичалися. Таким чином утворилася молода сім'я. Курлянський дворянин Микола Йоган Галковський побрався з донькою титулярного радника Юлією Шмаковою. У них було троє дітей. Молодший Дмитро навчався і працював у столиці, а згодом повернувся до Кривого Рогу, де й помер. Саме на його честь мати наказала збудувати цей склеп. Едуард Шук наголошує на виняткові історичні цінності цього багатостраждального об'єкту. і склеп грабували у радянські часи. У 90-ті тут збиралися сатаністи і вимальовували різні знаки на стінах. Не полушають його успокої і нинішні вандали. Але склеп, хоч і не повністю, все ж вистояв. Якби була відповідна е, табличка, яка б інформувала про те, що це об'єкт історії культури. Історична пам'ятка, яка охороняється законом, і, можливо, би реально цей склеп просто би пощадили б не не чіпали би. Не знаю, чи чи вплинуло, але все ж таки статус відповідний вона заслуговує. Ті молоді люди, які це писали, вони побачать ці сюжети, їм стане соромно. Можливо, коли вони підрастуть, їм стане соромно, але е звертаюся до вас, більше цього не робіть. Ір Кононенко, Олексій Васильченко цей день.